Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Не встигло на біржі Bybit закінчитись одне IDO в мережі BEP20, як вже оголосили нове в мережі Mantle з усіма деталями, скільки потрібно тримати коштів, в якій мережі і коли будуть перші знімки. Все це сьогодні детально розглянемо. Впевнений, що всім буде цікаво і інформативно, тому з вас, як завжди, попрошу лише одного – це поставити лайк і за можливості написати коментар. Одразу хочу перенестись в мій телеграм-канал, тому що новина про це IDO тут була в першу чергу. Тут в першу чергу я опублікував всі основні деталі, по яким людина, яка брала участь в старих IDO, спокійно може розібратись, зрозуміти, скільки і коли потрібно тримати коштів для того, щоб взяти участь в лотереї. А для тих, хто бере участь вперше або, наприклад, за минулими IDO не дуже зрозумів, я роблю це відео. Таких людей є багато, я бачу по коментарях, бачу по повідомленнях в особисті, тому ще раз таки кажу, записую це відео. А вас, як завжди, хочу заохотити підписатись на мій телеграм-канал, тому що ще раз таки кажу, як бачите, ще 2 години назад тут був опублікований пост з усіма деталями. Також тут я ділюсь різними активностями, які роблю сам, ділюсь думками і так далі. Багато постів не роблю, всі чимось будуть для вас інформативні. Тому підписуйтесь, посилання є в описі, канал безкоштовний. Давайте одразу перенесемось на нашу біржу Bybit для того, щоб тут все детально вам показати, куди заходити і скільки потрібно поповнювати. Ви заходите на свою біржу, бачите ось таку картину, і вам потрібно знайти ваш Bybit гаманець, тому що саме на Bybit гаманці проходить IDO. Тримати кошти на балансі фінансування єдиному торговому аккаунті не потрібно. Це має бути Bybit гаманець Web3. Нещодавно пройшло оновлення, і тепер на Bybit гаманець зайти ще простіше. Ми ось тут зразу вліво в кутку бачимо біржа і Web3. Натискаємо Web3. Якщо ви сюди ніколи не переходили, вас запитають, чи ви бажаєте створити ваш Bybit гаманець. Натискаєте так, і у вас буде все так само, як в мене. Після цього ми маємо знайти IDO, яке ось-ось розпочнеться і на яке ми вже можемо підписуватись і виконувати його умови. Ось тут у нас є сторінка «Отримайте», натискаємо IDO, все дуже просто. І з самого верху завжди є найактуальніше IDO. Нижче ми бачимо IDO в мережі BEP20, в ньому ми беремо участь, я про нього також робив пост в телеграм-каналі. Багато хто туди заніс аккаунтів, як бачите, учасників не так багато, як ми очікували, немає 100 тисяч. Хоча я очікував від 80 до 100 тисяч учасників, в загальному поки що є лише 55 тисяч і більше вже дуже не буде. Тому шанс в цьому IDO в нас є досить непоганий, тому що 1500 виграшних білетів. Але сьогодні ми про це IDO говорити не будемо, тому що воно вже не актуальне. Перший знімок балансів був ще вчора, і ми не встигаємо вже в ньому взяти участь. І вже післязавтра будуть результати цього IDO, ними я поділюсь в своєму телеграм-каналі. Впевнений, що буде не один учасник з нашого чату, який переміг, і побачимо, скільки вдасться з цього заробити. В сьогоднішньому відео ми говоримо про інше IDO, воно буде в мережі Mantle. Перший раз будемо брати участь в такій мережі. В нас ще є майже 4 дня для того, щоб поповнити баланси. Якщо ви дивитесь це відео, вже пройшло 4 дня, то ви не встигнете взяти участь. Ми маємо поповнити свій баланс до початку першого знімка. Давайте натискаємо переглянути детальну інформацію. І ось тут зверху ми бачимо всі такі часові деталі. Перший знімок 26 Квітня 10:00 по UTC. По нашій годині це плюс 3 години. Це означає, що до 26 квітня 13:00 ми маємо поповнити свої баланси. Якщо після цього вже буде запізно. В якій монеті ми маємо поповнити свій баланс і наскільки? Це найбільше завжди всіх цікавить. Ми маємо закинути 300 USDC в мережі Mantle. Якщо ви тримаєте кошти в USDT, купляєте USDC. Це є інший стейблкоін, який працює практично так само і завжди є прикріплений його курс до долара. Хоча, як ви самі розумієте, в крипті може таке стати, що його курс відв'яжеться від долара і з ним може стати все, що завгодно. Але в цьому відео ми не про це, ми беремо участь в IDO. Поки що з USDC все добре і надіємось, найближчим часом все буде добре, так само як з USDT. Давайте я одразу покажу, як поповнювати свій баланс. Все дуже просто. Якщо ви хоча б декілька разів переводили кошти з біржі на біржу або на гаманець із гаманця, то для вас не буде нічого складного. Натискаєте активи, шукаєте мережу Mantle, ось вона, вибираєте USDC, воно є з самого низу, натискаєте внести депозит, хоча тут гаманець, ви можете взяти його одну адресу, і вона завжди одна, і вона підходить для любої мережі. Але я завжди роблю так, бо так мені зручніше. Копіюєте цю адресу або скануєте QR-код і з вашої біржі поповнюєте USDC в мережі Mantle. Я не знайшов іншої біржі, окрім Bybit, з якого можна це зробити. Це є трошки проблематично, тому що я завжди поповнюю з іншої біржі всі свої аккаунти, для того, щоб не пов'язувати їх. А якщо я буду з одного Bybit поповнювати всі аккаунти, ви самі розумієте, що Bybit це може дуже легко побачити і побачить, що мій один аккаунт поповнює інші. Таким чином вони можуть попасти всі під один кластер і будуть побриті. Чи це так точно є, я не можу стверджувати. Такі випадки були і ризикувати я не хочу. Скоріше за все, я буду спочатку поповнювати свою біржу Bybit, свій аккаунт фінансування на біржі Bybit, і тоді купляти USDC або одразу поповнюю USDC і буду переводити це USDT на свій гаманець в мережі Mantle. Комісія з Bybit на Bybit гаманець буде в цій мережі 0 доларів, тому це не дуже затратно, просто займе трошки більше часу. Якщо я знайду якийсь варіант з іншою біржею, BitGet біржу я ще не дивився, Gate, хоча мало шансів, що звідти можна зробити це в мережі Mantle, то я обов'язково це напишу в телеграм-каналі, але зараз бірж, з яких можна це зробити, я не знайшов, лише Bybit. І якщо ви маєте ферму аккаунтів, вам потрібно спочатку поповнювати свою біржу Bybit аккаунт фінансування і тоді поповнювати гаманці в мережі USDC. Крім того, потрібно закинути на кожен гаманець, це одразу не обов'язково робити, але я це завжди роблю наперед. Поповнювати свій гаманець в монеті MNT на декілька центів, для того, щоб потім USDC вивести назад, тому що це гаманець і потрібен основний токен цієї мережі для виводу. Комісія на вивід також невелика. В нашому чаті один учасник ділився, що вона там до 10 центів, якщо я не помиляюсь, буду закидувати там запасом, 30 центів нехай буде в цій монеті, і буду виводити. Так само, скоріше за все, буду це робити з біржі Bybit. Хоча, якщо я не помиляюсь, також можна це робити із інших бірж, просто там не підтримується вивід саме USDC, а монета MNT має підтримуватись. Основне, що я вам кажу, з одної біржі не поповнювати багато інших своїх аккаунтів біржі Bybit, тому що це проблема. А якщо ви з одного, наприклад, BingX поповнюєте багато Bybitів, це взагалі ніяк Bybit не перевіряє. Я так робив десятки раз і все нормально. Це зрозуміло, давайте повернемось назад на сторінку IDO. Що поповнювати, скільки поповнювати, я вам сказав, це ви маєте зробити до 26 квітня 13:00. 300 USDC і декілька центів в MNT для того, щоб потім вивести, або якщо вам пощастить, заклеймити вашу алокацію і перевести ваші токени на біржу, для того, щоб там їх продати і зафіксувати свій профіт. Зрозуміло, повертаємось на IDO. Після того, як ви поповните, можете перейти сюди або наперед, це не має значення, натиснути кнопку підписатись, вам виб'є номер вашого білета, з яким ви потім будете брати участь в лотереї. Я поки що не поповнив свій гаманець, але вже підписався. Як бачите, в мене кошти лежать там в мережі BEP20, тому що я беру ще участь в минулому IDO. Як тільки воно закінчиться, я швидко виведу кошти і буду поповнювати вже в USDC. Якщо ми натиснемо сюди, у нас вибиває така червона помилка. Це означає, що баланс вашого гаманця поки що не відповідає вимогам. Коли ви поповните, для того, щоб собі так підтвердити це, не запитувати там в чаті, натискаєте сюди і у вас буде зелений такий значок. Це означає, що поки що ваш гаманець відповідає вимогам. Знімки починаються 26 квітня. Буде в нас 500 виграшних білетів, 500 учасників переможуть і отримають алокацію в токенах SVL на 100 USDC. Тобто з вашого гаманця зніметься 100 USDC і по ось такій ціні менше 1 цента купиться токен SVL. Тоді він заліститься на біржі і буде коштувати, скоріше за все, від 4 разів більше. Тобто ваші 100 USDC помножаться мінімум в 4 рази. Вони стануть там 400 або 1000 або навіть 5000. Такі випадки були, токен коштує дешево, і як показує практика, токени, які там не коштують 10-20 центів, досить непогано можуть стрельнути на лістингу і дати нам заробити. Тому хочу сказати, що я буду виводити ліквідність в першу чергу з launchpad, який зараз триває, в ньому вже, на жаль, пізно брати участь, вже завтра ми будемо дивитись наші результати, і буду виводити кошти з цього IDO в мережі BEP20, яке вже триває, яке я вам показував, і закидувати кошти в це. Якщо не буде інших цікавіших активностей, то скоріше за все сюди я буду заливати по максимуму весь свій вільний баланс, який я можу собі дозволити розкинути по аккаунтах, для того, щоб збільшити свої шанси на перемогу. Так, переможців менше, ніж в минулому IDO 1500, їх 500, але це не є аж так мало. Хто не перший день на каналі, ви знаєте, що ми перемагали і в IDO, де було 100 переможців, і де 200. Шанси були малі, але ми брали участь багато раз, потім старались брати участь більшої кількості аккаунтів. Таким чином наш виграшний білет все одно до нас приходив. Якщо ви не перемагали, ніякому разі не розчаровуйтесь, можливо, саме в цьому ви переможете або в наступному. Слава Богу, на біржі Bybit часто проходять IDO, якщо в них стабільно брати участь, за можливості збільшувати кількість своїх аккаунтів, то вам обов'язково пощастить. Крім того, тут проходять багато лаунчпадів, інших активностей. На моєму YouTube каналі ви можете їх всіх відео дивитись. Це ще не все, тому що не все я встигаю робити на YouTube, а повністю вся інформація, яку я роблю, я залишаю в Телеграмі. Там все в першу чергу. Якщо ви ще не вмієте робити мультиаккаунти на біржі Bybit, в мене ще дуже давно було відео по цьому, воно практично на 95% досі актуальне, лише я використовую інший сервіс для покупки проксі, це є Proxy Seller, тестую його, кажуть люди, що нормальний. А так, то практично все це саме я показував в цьому відео про мультиаккаунти, як створювати багато аккаунтів на біржі Bybit в тому числі і на інших біржах, на інші активності, там дропи і так далі. Можете переглянути це відео, тут 13 цілих хвилин, я все детально показав, де що я купляю, Dolphin і так далі. Також було відео ще трошки скорше про абуз біржі Bybit, як заробляти тисячі доларів на Bybit, називається це відео. Спокійно ви можете його знайти також на моєму каналі. І там я якимось фішками ділився, відео людям зайшло, більше 4500 переглядів. Думаю, тим, хто ще зовсім з абузом біржі Bybit не знайомий, ці відео точно будуть цікаві. А так то я планую зробити нове відео по мультиаккаунтах з новими фішками, новими сервісами, якими я користуюсь. На жаль, я це, мені здається, ще в минулому відео вам обіцяв зробити, але ще не дійшли руки, багато зараз дуже активностей, і ті IDO, і лаунчпади, лаунчпули і так далі. Постараюсь трохи більше часу виділяти вам на YouTube і все детально показувати. А вас попрошу для мотивації поставити лайк під цим відео, написати коментар для того, щоб більше YouTube просував україномовний контент. Це дуже важливо. Надіюсь, по цьому відео, по цьому IDO ви все зрозуміли. Я постарався все детально показати. Можливо, ще якісь питання залишились, пишіть. А так то саме основне я вам сказав. Ось тут ви бачите часову ленту, по якій ви можете все детально подивитись, коли потрібно закинути, коли буде лотерея і так далі. Лотерея у нас відбудеться 29 квітня в перші дня. Після цього ми отримаємо результати IDO. В нас ось тут буде писати, чи наш білет виграшний, чи ні. Якщо виграшний, будемо клеймити винагороди і виводити на біржу для того, щоб зафіксувати прибуток. Основне — це взяти участь, перемогти, а тоді вже зі всім розберемось. Дякую вам ще раз за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.